А як відучити, не по темі, як відучити кішку пригати на кухонний стіл, їй прям дуже треба там бути. <laughs> Це теж не по темі трошки, да.
Я можу коротко сказати,
Ну, хоча, в принципі, новий рік, да.
у тварини має бути альтернатива, тобто легальне місце, куди їй пригати. І ми маємо пояснити, що там, де в тому альтернативному місці, ти будеш отримувати за це заохочення. Це може бути або смачна їжа, або іграшка. Але в цілому я можу так сказати, що пояснити котам, що різні поверхні, вони мають різне призначення, складно, але можливо. Але це про тренінг. Це не про покарання, це саме про тренінг. Тобто оця поверхня нелегальна, оця легальна. Це доволі кропіткий довгий процес, але якщо вам прям супер цікаво, просто я всю механіку процесу мені зараз пояснити, це хвилин 20.
Мгм.
Відповідно, якщо коротко, то це про дозвіл тварині бути на іншій поверхні. Наприклад, якщо не можна на столі, зробіть це на шкафчику, де там якісь там приладдя лежить, зробіть там легальне місце.
Мгм.
Бо тварині, вирогідніше за все, важливо спостерігати з підвищеної поверхні, ну, з підвищеному місці.
Мгм.
Таке може бути пояснено. Ну, а вже якщо тварина лізе клянчити їжу, то це більш масштабне питання. Нам тоді потрібно розібратися,
Мгм.
що взагалі у тварини з їжею, де вона їсть, чому немає цього імпульс-контролю і чому тварина поводиться таким чином, і перевчати її. Так, це модифікація поведінки, але це про навчання, про тренінг.